Бій у програмі. Як інновації працюють на захисті України.
Время работает против России, потому что посмотрите отчет Минфина по этому году.
Думка віце-прем'єр-міністра України, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Далі цитуємо. У нас пріоритет України на найближчі роки – розвиток Military Tech. У нас для цього є фундамент, багато професійних ай ті-спеціалістів та реальне поле бою для випробування технологій. Після повномасштабного вторгнення дев'яносто шість відсотків ай ті-компаній змогли повністю відновити свою діяльність вже у травні. Сьогодні ай ті-галузь нарощує експорт, розвиває нові проекти та напрями. За даними ен бе у, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року обсяг комп'ютерних послуг збільшився на тринадцять відсотків та становить майже п'ять з половиною мільярдів доларів. Паралельно відбувається системна розробка цифрових інструментів для сектору безпеки та оборони України. Це спеціальні засоби для ідентифікації військових злочинців, інтеграції даних від різних джерел та розвиток національних систем ситуаційної обізнаності. Завдяки таким технологіям українські військові знають про ворога більше, ніж він може уявити. Одна з потужних українських розробок «Делта», яку створив Центр інновацій при Міноборони за стандартами НАТО. Це платформа, яка дає змогу бачити поле бою в режимі реального часу. Аеророзвідка може наносити дані про розташування ворога, додавати супутникові знімки, дані з безпілотників, інформацію з чат-ботів. Захисники постійно відстежують позиції ворога, що дає значну перевагу на полі бою. У сфері розвідки ключову роль відіграють дрони. Розвідувальні БПЛА дають змогу контролювати лінію фронту, ударні – вражати ворожі позиції. Безпілотники коригують артилерію на десятки кілометрів, допомагають бути ефективними під час міських боїв. Дрони камікадзе знищують ворожі танки. Ще одна українська інноваційна технологічна розробка – морські дрони. Кожну п'яту ракету Росія запускає з моря. Наша країна не мала змоги протистояти цим атакам, але завдяки українській розробці морським безпілотникам ер еф втратить беззаперечну перевагу на воді. При цьому вартість одного морського дрона у десятки разів менша за кораблі – близько десяти мільйонів гривень. Технології безпеки – новий тренд, на який після війни в Україні буде попит на багато років уперед. Ми вже створюємо експертизу і можемо бути першими у світі з побудови інноваційної системи захисту. Зараз ми максимально використовуємо усі ресурси всередині країни, а вже після перемоги зможемо експортувати технологічні рішення у використанні дронів, швидкому відновленні зв'язку, у сфері кіберзахисту, технологій штучного інтелекту. Ми стаємо трендсеттером військової індустрії для всього світу.
Перші бойові машини піхоти Бредлі від США мають прибути до України уже в найближчі тижні. Про це повідомив високопосадовець Пентагону у спілкуванні із журналістами. За його словами, в найостаннішому пакеті допомоги США зосередили увагу на передачі спроможностей, які українці можуть використати негайно, аби змінити розстановку сил на полі бою. У попередніх двох пакетах військової допомоги Сполучені Штати оголосили про передачу Україні ста дев'яти Б М П «Бредлі», яких називають вбивцями танків. Після цього для українських військових організували тренування на цих системах у Німеччині. Говорячи про чинну ситуацію на полі бою в Україні, високопосадовець Пентагону додав, що після серйозних втрат у Бахмуті Росія намагається підкріпити свої позиції на всій лінії фронту десятками тисяч мобілізованих. Втім, за його словами, ці солдати погано оснащені, погано навчені і їх поспіхом кидають на поле бою. В Пентагоні підтвердили, що попри російські наступальні зусилля, українські військові продовжують успішно обороняти Бахмут. Тим часом Берлін обіцяє найближчим часом ухвалити рішення про передачу Києву танків «Леопард-два», яким би це рішення не було. Про це, спілкуючись із пресою, заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. А от міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок в інтерв'ю французьким журналістам заявила, що Берлін не заперечував би, якби Польща вирішила передати українцям «Леопарди-два» із польських запасів. Чи означає це, що крига скресла? Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на прямому зв'язку із Лондона. Богдане, вітаю. Отже, якщо ми говоримо про ці заяви, як відреагували на них у Європі і чи можна вважати ці слова таким собі зеленим світлом до передачі танків «Леопард-два» іншим, іншими країнами або хоча б рухом у правильному напрямку?
Юлю, ми про передачу західних танків і, зокрема, про передачу леопардів, танків леопардів для України розмовляємо вже кілька місяців, досить активно з минулої осені. А сьогодні колишній донедавна посол України у Берліні Андрій Мельник навіть оприлюднив у Твіттері документ, запит від українського уряду, надісланий до Берліна ще у березні, у березні минулого року з проханням надати Україні важку бронетехніку. Тобто питання танків, воно нікуди не, не йде вже, вже кілька місяців, принаймні. Настільки воно важливе, наскільки воно ключове, тому що було би етапом у Вищим етапом у підтримці, міжнародній підтримці України. Тому, коли Анналена Бербок у Парижі, відповідаючи на запитання журналістів, сказала, що Німеччина не буде чинити перешкод, якщо Польща вирішить поділитися своїми танками зі своїх арсеналів, німецькими танками «Леопард» з Україною, то, сказала вона журналістам у Франції, Німеччина не буде заперечувати. І це зразу ж стало головною новиною у багатьох засобах масової інформації Європи. І нагадаємо, що минулими вихідними у Парижі відбувся е, гучний саміт. Е, канцлер Олаф Шольц зустрічався з президентом Франції е, Еммануелем Макроном. Е, відбулися спільні засідання е, урядів двох країн, е, депутати приїхали німецькі до Парижа. Але лише з вуст Анналени Бербок пролунала е, така заява, що привабила е, увагу багатьох і у багатьох викликала надії, що це питання зрушилося. Але фактично ні від кого більше.
Богдане, ми знаємо, що польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький говорить про те, що так чи інак танки до України передадуть, але хочуть заручитися підтримкою невеликої коаліції. Хто може бути у цій коаліції і чому це важливо?
До такої можливої, ймовірної коаліції, напевно, війшло би кілька країн і е, називають, е, зокрема, ну, насамперед, звичайно, Польща, так? Тобто польський уряд дуже чітко заявив, фактично е, виклав на папері наміри передати Україні е, танки «Леопард». Про е, можливість, про таку тверду можливість е, за певних умов е, також передати е, частину своїх танків «Леопард» Україні е, говорили представники Фінляндії досить гучно. А далі вже йдуть е, не зовсім такі чіткі е, сигнали, які е, вважають позитивними, що надходили з Данії, з Португалії, з Іспанії і навіть з Нідерландів. Згадують Канаду як країну, що не в Європі, але країну, яка також має певну кількість німецьких танків «Леопард» на озброєнні і, ймовірно, прихильно би могла дивитися на допомогу Україні, знаючи Канаду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.